Насть, як обрати правильно презерватив?
Презервативи відрізняються в першу чергу за розміром. Коли ми приходимо в супермаркет, аптеку, в секшоп, зазвичай просто звертають увагу, що є XL розмір, типу збільшений, а є якісь звичайні. Насправді у кожного презерватива вказана ширина, і важливо визначити правильну ширину презерватива. Зараз покажу, як це зробити. Мені допоможе такий мій в'язаний друг. Для того, щоб визначити, яка необхідна ширина презервативу, потрібно взяти пеніс в стані ерекції, знайти якусь мотузочку і в найширшому місці обгорнути навколо пеніса. Ми отримуємо обхват. Цей обхват ми маємо прикласти до лінійки, поміряти, да, скільки там, ну, в мене іграшка велика, то тут більше, ніж 15 сантиметрів. Ми отримуємо обхват, нам потрібно визначити напівобхват, тобто поділити на 2. Це той момент, де вам знадобиться в житті геометрія. Отримавши напівобхват, ми маємо орієнтуватись на те, що ширина презервативу має бути трошечки меншою за напівобхват пеніса. Зазвичай напівобхват – це 5,5 см або 5,3. Відповідно, ширина презервативу має якраз від цього відштовхуватися. Бо якщо презерватив буде занадто вузьким, він може тиснути, це буде неприємні відчуття. Якщо він буде занадто широким, він може просто зісковзнути і попрощатися, залишитися або в вагіні, або просто в іншому десь місці просто впасти. Тому, підібравши розмір правильний презерватива, це буде комфортно для партнерів.